Добрий день, мене звуть Яременко Валерій, я директор цієї лікарні. Хочу вам представити нашого нового лікаря Ольгу Вікторовну Лупан, яка є дитячим та зрослим лікарем-отоларингологом. Вона проводить на базі нашої лікарні е, найсучасні типи операцій з анестезіологом Андрієм Сергійовичем Швецом. Е,
Завдяки нашій адміністрації нам вдалося в найкоротші сроки запустити роботу ЛОР-відділення, яке зможе надавати як планову, так і ургентну допомогу дорослому і дитячому населенню Криворізького району в першу чергу, а також міста Кривого Рогу при необхідності оперативних планових і ургентних оперативних втручань, на, пов'язаних з отоларингологією. Також завдяки адміністрації лікарні вдалося нам отримати сучасну апаратуру, ну, сучасну апаратуру. Це наркозна дихальна станція, яка дозволяє проводити інгаляційну анестезію пацієнтам від народження і до, до максимуму, хто до нас звернеться. Плюс цієї станції те, що можна проводити на, на, ній, на, на, на ній анестезичне забезпечення інгаляційними анестетиками, які є на даний момент у світі, вважаються найбільш безпечними та найбільш контрольованими для проведення анестезичного забезпечення. Також ця станція дуже хороша тим, що вона не потребує додаткової апаратури в плані моніторингу за моніторингом пацієнта, тому що один екран у нас відповідає за параметри дихання, другий екран у нас відповідає за моніторинг стану пацієнту. Тому не треба додаткових стойок, додаткових вішаків для навішування апаратури. Все компактно в одному місці. За допомогою цієї наркозної станції ми проводимо всі втручання в отоларингології, ми проводимо тільки на цій станції, тому що, щоб скоротити час перебування хворого у відділенні, тому що щоб маленьким пацієнтам було комфортно і скоріше повернутися додому з батьками. Ну, випробували цю станцію вже не, ну, не, тільки, не, не тільки на отоларингологічних пацієнтах, вона у нас, вона, вона, вона у нас була в роботі вже з, прош... з минулого року, але проводили, ми її використовували тільки як дихальний апарат. Як, як і на наркозну станцію ми почали використовувати її, коли у нас з'явилися маленькі пацієнти, для їх безпеки і скорішого одужання. Ця станція один із факторів, яка дозволяє Швидко пацієнта ввести в наркоз, так і так, також швидко його вивести з наркоза. Плюс, плюс його, її ще, то, плюс, її плюс ще в тому, що дітей для того, для постановки венозного доступу, тобто катетера у вену, у вену, ребенка на, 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 не потрібно тримати всім відділенням. Дитину ми кладемо на стол, даємо масочку, зараз покажу вам. Ще одна перевага цього апарату в тому, що він дозволяє чітко дозувати газ анестезіологічний і зменшує операційний і анестезіологічний стрес на дитину, тому що дитина приходить в операційну, вкладається на стіл, даємо масочку дитині, дитина дихає газом, засипає, і всі болючі маніпуляції ми проводимо вже у, у дитини, коли вона знеболена, коли вона седована, тобто майже безболісно і без істерик. Раніше ми просто дітьми не займалися. Якщо були діти, то були діти більш старшого возрасту, які могли трошки потерпіти, перетерпіти болюче відчуття, але коли діти рік, два, три, це набагато складніше. Протипоказань для цього апарату протипоказань немає. Протипоказання є саме у, у, меди, у медикаментах, які ми вводимо протягом анестезіологічного забезпечення. Але наш газ, який ми використовуємо, севофлюран, він найбільш вважається у світі найбільш безпечним, менше у нього побічних ефектів. Тому можна сказати, що з цією станцією і з севофлюраном у нас анестезія майже безпечна. Але як сказати, найкращий наркоз, найкраща операція – це ті, які не, не, не здійснилися.
Наявність отоларингологічного відділення буде сприяти покращенню надання допомоги населенню Криворізького району, міста Кривого Рогу і поряд районів, які знаходяться і міст з нами, та сприяти покращенню здоров'я населення в цілому. Вже багато зроблено, дуже багато. Це вже збудована ця операційна, зараз ми її обладнуємо. Обладнання ще буде продовжуватись. Попереду ще дуже багато роботи, вже придбали і лазер, і коагулятор, наркозна дуже гарна станція в нас є, що буде допомагати в забезпеченні наркозу, безпечного наркозу для діточок. І ще вдосконалювати ще умови відділення, ну і придбання надалі також ендоскопічної апаратури, стойки, що також нам дозволить розширити перелік оперативних втручань дітям та дорослим.
Оперативні втручання ми робимо при візуалізації, тобто не на сліпу, як це раніше, да, там видаляли, ну, в плані аденоїдних вегетацій. І будемо ще надалі ще більше оздоблювати. На органах дихання, ну, проводились, ну, взагалі проводяться вони і проводяться і надалі. В, зараз це вже відноситься колишня восьма лікарня, а зараз вона до складу шістнадцятої міської лікарні. Там є дитяче отоларингологічне відділення. Ось, там вони і проводились. Ну, можу сказати з свого особистого досвіду, я працювала і в восьмій лікарні, і ось чотири роки працювала в центрі Руднєва матері та дитини. І дуже багато дітей, тобто йде дуже багата кількість дітей, які не мають змоги зробити це раніше, набагато, як, тому що діти хворіють, батьки дуже так мучаються, і вони повинні були чекати операцію цю по декілька місяців. Тобто наше відділення надає змогу надавати населенню своєчасно та таку більш в короткі терміни сроки. І це дуже важливо, бо як мучається дитина з аденоїдними вегетаціями, це знає тільки дитина і батьки цієї дитини. Тобто сім'я не живе. Тому як поміч ми завдяки, хочеться подякувати також нашій адміністрації, яка в такий дуже неспокійний час, дуже складний час для нашої країни знайшла змогу втілити в життя цю ідею створення такого відділення. Тому ми будемо працювати. За март, за березень місяць було прооперовано тридцять п'ять дітей. А в черзі, ну, у нас черза, ми чергу таку ще не робимо велику, тому що у нас може бути операційний день кожен день.
На, на квітень.
Це дуже також є е, такою великою перевагою, коли там не тільки два-три дні на тиждень, а кожен день ми можемо надавати, тому ця черга вона скорочується. Що вже ми мали змогу надати оперативну допомогу і дітям Кривого Рогу, району, і також, да, у нас вже було там до чотирьох-п'яти чоловік, що приїхали з Польщі. Це діти, які були ще виїхали до початку війни, це як я їх називаю українські поляки. Так, і буде ще з Німеччини дитина, ну тобто якось вони там передають друг другу і приїжджали, оперувалися. Ну, нам дуже приємно, дуже е- Може, для на початку вони звертаються там через довіру вже, да, як по якимось рекомендаціям, і потім, потім було дуже приємно, що ми е, можемо надати оперативну допомогу е, на рівні там Європи. Тобто в нас є така сучасна наркозна станція, тобто такий сучасний інгаляційний наркоз з севораном, з севофлюраном, тому що зараз батьки дуже багато читають, знають, і вже всі приходять і кажуть, нам там інгаляційний. І ми можемо це зробити в цій лікарні. Це, ну, ми дуже пишаємось цим. У нас дуже багато мрій, це ви взагалі так <laughs> дуже багато мрій. Ну, це і мрії, і це необхідність е, в сучасному розвитку в професії. Без цього зараз просто неможливо. Це придбання, ми мріємо придбати ендоскопічну апаратуру і стійку, щоб надавати якісну допомогу на около приносових пазухах, також при складних викривленнях носової перетинки в труднодоступних для візуалізації місцях. Тобто так, все буде. Лазер вже у нас вже до нас їде. Ну, це хотілося б ендоскопічна стійка, це в першу чергу. І ще хотілося б відмітити, що ми робимо оперативні втручання з коагуляцією. Тобто ми не, не спираємося на те, як, наприклад, як коли ми зрізаємо тканину, да, як судина сама закриється. А ми її маємо змогу коагулювати, тобто притиснути, щоб не було надмірної кровотечі. Це дуже важливо для дітей, і особливо малого віку, тому що кровотечі вони завжди неприємні, дуже лякаючі для батьків і для дітей. І це також допомагає дитину відпустити вже додому з батьками там, ну, майже там через три години зі спокійним серцем. То це також важливо. Тобто те, що у нас дуже гарний наркоз, контроль кровотечі, е- візуалізацію – це наші головні переваги. Так.
Ми з ними домовилися, що вони будуть помаленьку робити нам ремонт. Ми самі закуповуємо матеріали, і вони помаленьку починають робити ремонт. Цей ремонт був зроблений за два місяці. Тобто тут була стінка вибита, була перестроєна.
Ні, це хай-тек, да, саме модний колір.
Тобто за два місяці були окна поставлені. Тобто дівчата, троє дівчат і четверо хлопців самі зробили цей ремонт своїми силами.
Ні, ну нормально.
Тобто також вони зробили нашу реабілітаційну і продовжують ремонт робити по всій лікарні.
Мені не потрібно.
В наших планах зробити ремонт по всій нашій лікарні. Тобто так, так, таким от образом ми будемо брати матеріал, а вони будуть самі робити ремонт. Дуже гарно, дуже якісно ремонт.
Забрали, ми робили ремонт зразу на три кабінети. Стройматеріали нам обійшлися сімдесят тисяч. сімдесят тисяч теплі теплопакети обійшлися і двері, що двойне відкриття. І это, а все людські руки. Обладнання, стовп ми привезли з Германії самостійно. Були. Наркозну станцію нам дав Євгеній Володимирович. І також лікарня сама закупила, у нас є, ми розвиваємося такою ступеню, що у нас вистачає коштів п'ятнадцять відсотків на розвитку лікарні. Ми самі зараз закуповуємо обладнання, тобто нам вистачає коштів для закупки обладнання. Компресор, який стоїть, він около ста тисяч стоїть в той операційній для цієї станції, ми закупили самі. Також ми плануємо закупити ще у нас одна така станція, нам теж німці її подарували. Ми її хочемо, її щоб обладнати потрібно теж десь тисяч двісті-триста, і ми це думаємо зробити до кінця, ну, до, до кінця весни. Буде у нас ще така ж станція, тільки німецька, теж дуже гарна, нова станція, є чотири роки. Це теж німецька станція, але у нас ще є, ми самі привезли її. Тобто зараз ми працюємо з ПРООН для того, щоб повністю відновити дитяче відділення, повністю ремонт всьому відділенню зробити. Вони вроді вже письмо написали, попередньо ми з ними спілкувалися, вони вроді дають добро на це все. Так. Ми дуже багато співпрацюємо з волонтерськими організаціями, заставляємо меморандуми і тобто дуже-дуже багато роботи робиться і дуже багато роботи буде зроблено в майбутньому.
Ой, довгий час у нас був закладений ніс, і ми звернулися до лікаря Лора, до Ольги Вікторівни, і вона подивилася наш носик, так, і сказала, що у нас проблема з аденоїдами, і їх треба так видаляти, обов'язково видаляти.
Видаляти.
Аденоїди наші перекрили увесь носовий прохід, і дитина тяжко дихала вже. Дуже швидко операцію нам назначили, ми здали всі аналізи одразу ж. Ольга Вікторівна, в понеділок, вівторок ми здали всі аналізи, і ось четвер ми вже на операції. Операція пройшла дуже швидко, тридцять хвилин, мабуть. І ну, дитина ось вже кілька, дві години, мабуть, пройшло після операції. Дитина вже <laughs> сидить в мене на ручках, як ні в чому не бувало. <laughs> Вона, мабуть, і не відчула, що щось трапилося. І навіть зараз ми з цією ситуацією хотіли звернутися у Дніпропетровськ, але нам сказали, що тут є дуже гарний лікар, лікарня, яка зараз може нам надати таку допомогу, і не треба було вже їздити кудись для, за цією операцією. І ось ми не пожалкували зовсім, що звернулися сюди, і І все в нас добре. Сказали, що тільки у Дніпро, лише там є гарні лікарі, обладнання необхідне для цієї операції. Але, як показала практика, не тільки там. <laughs> У нас в Кривому Розі цю операцію легко можна зробити, довіритися лікарям, обладнання дуже добре, гарне, сучасне. Нічого, ось ми вже і куколками граємося, і поснідали, і все, все добре. Добрі, зручні. Зручні, дитина ось і поспала вже, і тепленько, все добре. Мабуть, годину, дві, і все. І все, так.
І вже додому.
І вже додому. Лікар ще погляне її стан, і все, і додому.